Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді пам'ятна монета Архістратиг Михаїл номіналом 10 гривень 2024 року карбування. Продаж монети почався 11 березня 2025 року. Монета є досить цікавою, виконана у військовій тематиці. За основу монети взято інвестиційні монети архістратига Михаїла. Бачимо аналогічний аверс з невеликими відмінностями, про які далі у відео, та на реверсі монети бачимо такого ж архістратига Михаїла на передньому плані та воїнів Збройних сил України, гвинтокрили та протитанкові їжаки стилізовано оформлені на задньому плані. Пам'ятна монета Архістратиг Михаїл присвячена одному з головних архангелів, відомому як архістратиг Михаїл, що в перекладі з грецької означає головнокомандувач. Серед віруючих це один із найшанованіших біблійних персонажів, який очолює небесне воїнство ангелів і є покровителем звитяжців, які борються за праведне діло. Поважне ставлення до архістратига Михаїла зберігається від часів Київської Русі і до сьогодення. Він став символом небесного захисту київських князів, а пізніше його шанування було закріплене в топоніміці у назвах церковних споруд, а також у геральдиці на гербах Києва, Київського воєводства та Київської губернії. Сьогодні образ архістратига Михаїла присутній в атрибутиці українських військ і знову символізує боротьбу зі злом. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». По колу на тлі патерну з ММ-14, малюнка маскувального зразка 2014 року, відомого також під неофіційними назвами «Піксель» та «Український піксель», зображено стилізований лавровий вінок, що символізує славу та перемогу. Унизу номінал 10 та графічний символ гривні. У центрі у восьмикутному картуші на дзеркальному тлі зображено логотип гривні, грошово-вагової одиниці Київської Русі, під яким написи «Національний банк України» та рік карбування 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено архістратига Михаїла. Праворуч та ліворуч розташовані стилізовані силуети воїнів Збройних сил України, гвинтокрили та протитанкові їжаки, що композиційно підкреслюють боротьбу, яка ведеться за незалежність. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки».
Номінал монети 10 гривень. Рік карбування 2024. Метал срібло 999 проби. Маса монети 31,1 грам. Діаметр 38,6 мм. Гурт гладкий із заглибленими написами. Позначення металу та його проби і логотипом банкнотомонетного двору Національного банку України. Тираж монети 10 тисяч штук. Дата введення в обіг 27 грудня 2024 року. Серія монет «Інші монети». Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Художники Таран Володимир, Харук Олександр та Харук Сергій. Адаптація дизайну Кучинська Олександра. Монета комплектується в камуфляжному футлярі, на якому, як і на тлі патерну на монеті, зображено малюнок маскувального зразка 2014 року ММ14, піксель або український піксель. На момент продажу у інтернет-магазині Національного банку України вартість монети становила 3737 гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.